Михайло, таке питання, дивіться, а як сталося так, що наш цей газовидобуток взагалі проіснував аж до майже четвертого року війни? Тому що це ж така, він, по-перше, знаходиться в основному у нас сконцентрований в Полтавська, Харківська області, це фактично фронтові області, де велися активні бойові дії. За рахунок чого вдалося його зберегти аж до 25-го року?
Ну, насправді тут, напевно, найголовніше це те, яку стратегію ударів обрала Росія. Тобто в попередні роки вона концентрувалася часто на електроенергетиці, на газ вона менше звертала уваги. Складно сказати, чому саме. Є такі думки на ринку, що це могло бути пов'язано з тим, що у нас діяв транзит до початку 2025 року, тому Росія частково не била по газовим об'єктам. Ну, як не била? Удари були, пошкодження були. Вона атакувала в попередні роки, якщо говорити саме про газовий ринок, то до 25-го року найбільшими цілями були підземні сховища газу на заході України. Можливо, тому щоб це робилося для того, щоб відлякати іноземних трейдерів, іноземні компанії від закачування газу в українські сховища, щоб у нас було менше газу.